Я взагалі думала, що це якась фантастика. Я бачила їх в Тіктоці, там дівчата їх робили, фотографувалися з ними, з цими сумочками, з такими красивими, з бусинками. Думаю, це щось якась, типу, там графіка якась. Оказується, це взагалі не графіка якась, це дійсно люди. Олена, я її знаю особисто, ми колеги по <laughs> продажах квітів. Вот, і вона своїми ручечками зробила цю сумочку і продає всього за 1500. Кому потрібно, пишіть їй в особисті повідомлення. Така красота! І я тепер знатиму, що їх можна просто зробити самостійно. І знаю тепер, до кого звернутися, коли мені буде потрібно. Дякую вам, Оленочка, що ми з вами товаришуємо. І я бачу, яка красота у вас, а яка лаванда у вас! Боже, так круто! Я завжди, як тільки ми познайомилися, планувала якось до вас поїхати, подивитися на лавандове поле, пофотографуватись. Там так красиво. Ви молодці, бажаю вам успіху, натхнення і всього-всього найкращого. Кому потрібна така чарівна сумочка, пишіть.